Вітаю вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса один. В студії Діна Михалик. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. В Ужгороді попрощалися з двома героями, які віддали своє життя, захищаючи Україну на Сході. В обласному центрі знову Майдан. Як на Поштовій протестували проти повернення Віктора Погорєлова. Робота, що відповідає можливостям. В Ужгороді говорили про працевлаштування людей з інвалідністю. Чи чекати снігу? Якою буде погода в найближчі дні, розкаже синоптик. Віддати життя за Україну. На Ужгородщині поховали двох загиблих вояків-контрактників. Одному було лише двадцять три роки, іншому ж тридцять сім. Ігор та Руслан загинули під станицею Луганською. Деталі їхньої смерті поки що не розголошуються. Одного з юнаків поховали на Ужгородському кладовищі, іншого в рідному селі Оріховиці. Попрощатися із героями прийшли сотні людей. Як проводжали військових в останню путь, бачив Роман Сов'як.
Руслану було лише тридцять сім років, дванадцять з яких віддав Збройним силам України. Коли почалась війна, одразу ж поїхав на схід, там пробув чотири місяці. Кілька разів керівництво обіцяло, що дасть відпустку, проте приїхати додому живим йому так і не вдалося.
Він був дуже доброю людиною. Військове це взагалі було, в принципі, не його, як на мене, але попри це він мав дуже таке сильне відчуття от перед військового обов'язку перед батьківщиною. І коли стояло питання про те, що він, він в принципі, був контрактником, стояло питання про відправку в зону АТО. Ну, знаєте, як то батьки пропонують, що можна би було щось придумати, він категорично відмовився, сказав, ні, це мій обов'язок, я мушу це зробити, бо як не я, то хто?
Вдома у Руслана залишилось двоє синів, дружина та батьки. Проводжати вояка зібралися усім селом, бо у горя нема родинних меж. Приїхали віддати честь і військові командири Руслана. Провели в останню путь із почестями та під гімн України.
Он добровольцем был, который показал себя с положительной стороны, был примером для всех остальных, которые равнялись на него. Можно сказать, что больше было бы у нас таких людей, можно сказать, что у нас эту войну можно выиграть.
Тим часом в Ужгороді прощались із однополчанином Руслана Семчища, двадцятитрьохрічним Ігорем Розлуцьким. Обоє хлопців загинули під станицею Луганською.
Бо замало молодий хлопчина загинув, захищаючи державу, захищаючи всіх нас, вічна пам'ять, ну а їм кріпитися. Кожен загиблий воїн буде в наших серцях завжди, тому що якщо не зупиняти противника там, то не хотілося б, щоб ця війна і ця біда прийшла сюди. Захищаючи Донбас, вони захищають Україну, захищають всю державу і в тому числі всіх місцевих мешканців Закарпаття.
Наразі Закарпаття втратило вже сорок п'ять вояків. За неофіційною інформацією, вчора загинуло ще троє наших військових.
Допомогти воякам, а не купувати феєрверки та алкоголь для відзначення Нового року, закликав краян голова Закарпатської облдержадміністрації Василь Губаль. Попри напругу, яку вже більше року переживають українці і закарпатці зокрема, святкування повинне бути не надто гучним і дещо стриманим. Україна й область перебувають у жалобі, тому варто пам'ятати про тих, хто втратив рідних під час неоголошеної війни на Сході, тих, хто щойно звідти повернувся, і про тих, хто на ці свята все ще боронитиме єдність країни під артилерійськими обстрілами, зазначив Василь Губаль.
Може, ефективніше буде допомогти воїнам АТО, нашим, які сьогодні захищають наші кордони на Сході, чим купляти дуже багато спиртного, чим купляти дуже багато феєрверків і різних розважальних, оплачувати за різні розважальні заходи, які це. Звичайно, що ну, Новий рік є Новий рік, але в нашій країні, наша країна в небезпеці. Тому от з таким проханням, побажанням до керівників різних установ я звернувся, щоб утримуватися від дуже гучних гулянь. Це прохання.
За рік після Ужгородського Євромайдану під стінами міськради знову лунали заклики усунути владу. Після резонансного рішення міськрайонного суду про повернення на посаду Віктора Погорєлова містян закликали висловити свій протест. Тим часом сам мер вже поспілкувався з журналістами та приступив до виконання своїх обов'язків. Олександра Берегова з подробицями.
Ужгородський Євромайдан проти старої влади річної давності ніби й не розходився. Люди знов зібрались на Поштовій через те, що кількаразова зміна тимчасових керівників міста закінчилась поверненням до відправної точки. Вісім місяців тому Віктора Погорєлова усунули від влади рішенням депутатської більшості. Ця справа розглядалася у суді і завершилась вона на користь колишнього мера.
І на сьогодні вони важливі для міста.
Віктор Погорєлов знову приступив до роботи із наради з заступниками та зустрічі з пресою.
Досяг того, що суд справедливо виніс це рішення і не вважаю себе винуватий в чомусь. Абсолютно. Весь цей, цей час я дійсно переживав, дивився за діяльністю в місті. І на сьогодні хочу сказати, що ми знаємо всі, згідно законодавства, що за рік до виборів в жовтні слідуючого року ніякі вибори не проводяться ні в одному районі по законодавству.
Інформація про поновлення Віктора Погорєлова на посаді відразу розійшлася соціальними мережами. Там же містян закликали зібратися біля міськради з протестом. Підтримати акцію та висловитися стосовно старої нової влади в місті зібралася зовсім нечисельна громада. Та ті, хто прийшов, мали чітку позицію.
Он должность эту занимает для того, чтобы, чтобы можно было что-то еще украсть.
Він уже просто, ну, за період, який він був при владі, він вже показав, що він може зробити. Тобто, ну, немає е, жодних покращень в місті. Дороги, якщо і ремонтуються, то нещасна, нещасна ділянка метрів десять-п'ятнадцять, просто щоб показати. Ну, нічого якісно він зробити не може.
Цей рік нам показав, що впливати на цю ситуацію можна тільки силою. Дивіться, сміються просто над людьми. Люстрація. Після люстрації суд визнає, що Погорєлов, е, ну, от, якби має бути відна-, відбутися люстрація, а суд, суд визнає, що Погорєлов е, має бути мером.
Громадський актив, що ініціював акцію протесту, склав ряд вимог до Віктора Погорєлова та міських депутатів.
Є розуміння, що е, якщо зараз вимагати при, призначення е, перевиборів як мера, так, так і е, міської ради, е, то вони відбудуться по старому закону, який дає можливість на мажоритарних округах займатися скупкою голосів. Нам треба домагатися мораторію на відчуження майна комунального міста. Земельні питання повинні бути заморожені до того моменту, коли Верховна Рада нам призначить дострокові вибори.
Під вимогою до міського голови скласти повноваження, а до депутатів саморозпуститися, підписалися кілька десятків ужгородців. Листа з підписами понесли до мера. Та ні його, ні чотирьох заступників, ні працівників відділу кадрів станом на шістнадцяту годину на робочому місці не було. Цей факт активісти теж задокументували із наміром просити обласну владу ініціювати позачергові місцеві вибори.
Звичайні потреби особливих людей в Ужгороді за круглим столом обговорювали ситуацію із працевлаштуванням людей з інвалідністю. Станом на перше листопада на обліку в міському центрі зайнятості було зареєстровано понад сорок таких шукачів роботи. Водночас одинадцять підприємств міста наразі надали сорок дві вакансії для працевлаштування осіб із обмеженими фізичними можливостями. Проте скористатися пропозиціями безробітні не поспішають.
Підприємство, яке представляє пані Світлана, налічує майже дві тисячі дев'ятсот працівників, із них сто вісімнадцять – люди з обмеженими фізичними можливостями. Щомісяця для роботи шукачів із другою та третьою категоріями інвалідності підприємство створює додаткову вакансію контролера енергозбуту. Проте охочих скористатися пропозицією щодалі менше.
Робота ходяча. Люди ходять, люди мають мати, ну, по-перше, хороший зір, тому що це знімають показники в цьому. Є такі от люди в основному самі відмовляються. От приходять, от у мене серце хворе, я не можу ходити, значить, ви мені напишіть, що я вам не підходжу. Тобто в основному у нас таке. А нікому ми не відмовляємо самі, нікому. Тобто в нас хто звертається, якщо вони хочуть працювати, вони працюють.
Станом на сьогодні для людей з обмеженими фізичними можливостями в Ужгороді доступні сорок дві вакансії, та майже всі вони стосуються робітничих професій, тоді як сімдесят п'ять відсотків безробітних людей із інвалідністю мають вищу або незакінчену вищу освіту.
Ми повинні на новий рівень переходити, а подають вакансії за робітничими професіями, непрестижні, з низькими зарплатами, тобто з мінімальними. Ми теж розуміємо, що треба це обговорювати, тому що життя вносить свої корективи і треба йти в ногу, от, не тільки, будемо говорити, з ринком праці, який є на, в Ужгороді, але й в цілому в суспільстві.
Переважання робітничих вакансій над неробітничими – це тенденція, яка поширюється не лише щодо людей з обмеженими можливостями, а й на ринку праці в цілому. Відтак вирішення проблеми навчання та перекваліфікації кадрів – одна з передумов успішного працевлаштування людей з інвалідністю. Ще одна – це інформування про передбачені законодавством вигоди як для роботошукача, так і для самого працедавця.
Хочу, щоб ви в цифрах це відчули. Значить, вісім сорок один сплачує за працівника-інваліда єдиного соціального внеску, а за здорову людину, значить, бюджетна установа платить тридцять шість і три, а інші тридцять вісім і один. Тобто ви бачите, який відсоток за інваліда менший. Тобто підприємству вигідно мати у себе працюючого інваліда.
В цьому переконались чимало підприємців Ужгорода. Зокрема, на шести підприємствах міста люди з інвалідністю становлять понад п'ятдесят відсотків працівників. Однак рік за роком шукачів роботи, котрі мають фізичні вади, не меншає. Перспектива ж їхньої професійної реабілітації залежить від рівня взаємодії центру зайнятості державних і громадських структур соціального захисту із роботодавцями.
Шкільний аукціон творів мистецтва в Ужгородській спеціалізованій загальноосвітній школі номер три триває благодійний проект під назвою «Подаруй добро». У рамках акції учні та педагоги провели ярмарок кондитерської продукції та аукціон – продаж картин знаних художників краю. Отримані від продажу солодощів та творів мистецтва кошти учні та педагоги планують передати воякам на схід, частину дітям-переселенцям, які зараз навчаються у цій школі.
Спеціалізована третя школа Ужгорода прийняла чи не найбільшу кількість переселенців – сорок дітей з Криму та східних регіонів. Аби школярі швидше адаптувалися до навчального процесу на новому місці, протягом року вчителі та учні провели низку благодійних акцій. Крім моральної підтримки, колектив школи вирішив допомогти дітям-переселенцям і коштами. У навчальному закладі вперше організували аукціон, де представили картини відомих художників краю.
Мы попросили людей, которые являются добрыми друзьями школы, чтобы они подарили школе свои изделия. Эмма Романовна Левацкая, и она без всякого абсолютно подарила нам две картины. И одну картину подарил тоже человек, который помогал нам восстанавливать в нашей школе панно, это Роберт Тофт.
А ще учні третьої школи активно збирають кошти для бійців, які зараз на сході. До благочинної справи долучилися не лише старшокласники, а й учні молодших класів. Діти переконані, зараз будь-яка допомога вкрай необхідна тим, хто на передовій.
Це чимось допоможе нашим бійцям в АТО, тому що нам тут нормально, а їм зараз там дуже складно. І, можливо, якась навіть одна гривня, все це їм дуже допоможе, тому що їм набагато важче, ніж нам зараз тут. Нам, ми можемо зібрати зараз ці кошти, і вони їм дуже потрібні.
Вишивані серветки, твори мистецтва та вироби ручної роботи – усе за символічну ціну. Пану Вардану вдалося придбати аж дві картини.
В-третьих, я думаю, художник тут вложил свою душу.
Ці роботи, як і сама ідея, заслуговують на особливу увагу, переконаний чоловік.
Мне понравилось. А этот натюрморт успокаивает. Я его, наверное, даже повешу у себя в кабинете. Цели э, достаточно благородные. Э, во-вторых, те люди, которые практически преподнесли дар, они уже участвовали. А так как деньги пойдут на, как было объявлено, для детей беженцев, а также в зону АТО, я думаю, это достаточно благородная цель.
Ініціативу школярів провести благодійну акцію підтримали й батьки. Сьогодні такі заходи актуальні, особливо серед молоді.
Вважали за потрібне, щоб підтримати діток в такій акції, і взагалі це для них величезний урок. І ми хотіли їм просто в цьому допомогти, тому що е, вони зрозуміли, що вони теж можуть е, реально по-справжньому допомогти державі, державі в вирішенні таких складних проблем.
Кошти, виручені від продажу лотів на аукціоні, учні планують передати волонтерам. Останні обіцяють, бійці, які зараз на передовій, отримають цю допомогу в руки.
Снігу ще не буде, кажуть обласні синоптики. Також не варто очікувати значного зниження температури повітря. Як повідомили в Закарпатському гідрометеоцентрі, погодні умови залишаться сталими в найближчі десять днів. Вдень температура повітря коливатиметься в межах від трьох морозу до п'яти градусів тепла. Вночі ж стовпчики термометра місцями опустяться до п'яти градусів морозу. Як зазначають спеціалісти, орієнтовно до третього грудня снігу закарпатцям чекати ще не варто.
Значит, период с третьего по пятое грудня э, по территории области возможны, опять же, осадки, опять же, преимущественно в виде мокрого снега и снега. Интенсивность э, вот по расчетам на сегодняшний день небольшая. Э, температурный режим тоже существенно не будет меняться. И только после третьего, вот уже четвертое, пятое, там, до седьмого, предположим, э, пойдет понижение температуры. На равнине, возможно, температуры минимальные достигнут значений семь-восемь градусов мороза.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Які зміни у пенсійному нарахуванні, розкажуть спеціалісти пенсійного фонду. На допомогу дітям, які потребують термінового лікування, в Ужгороді відбувся благодійний вечір, виставка «Продаж картин закарпатських художників». На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що залишаєтеся з нами. Гарного вам вечора і на все добре.